Починаємо. І сьогодні, я так розумію, всі в курсі, що ми будемо сьогодні проводити. Ми сьогодні поговоримо з автором Меттом Кауліцем. Прошу привітати. І ми сьогодні поговоримо про... Що тут у нас перша сторінка? Перша. Ні, я просто не пам'ятаю, яку книгу поставив. Поговоримо про емпати і дискрет. Так, ми поговоримо так більш узагальнююче і е, більше, щоб е, долучити тих, хто ще не читав, придбати цю книгу і почитати. І одразу відмічу, що в нас сорок п'ять хвилин, ми після цього підемо на стенд наш, і там можна буде підписати книги у Мета, і можна буде пофоткатись і поспілкуватись. Тут поруч, там буде у вас, ліміту часу не буде. Все буде залежати від втоми Мета і чи хоче він підписувати. Тож, е, я думаю, а, ще забув, е, я представлю себе трошечки. Я Адаменко Артем, я є організатором фан-клубу «Пірнай у Слово», де я намагаюсь популяризувати сучасну українську літературу. Тому ми сьогодні тут з вами зібрались і будемо популяризовувати сучасну українську літературу. Ну і е, наш формат буде побудований в форматі діалогу. Спочатку ми поговоримо про емпати трошечки, потім про дискрет, і тоді дам вам слово. Тож, перше питання, найузагальніше, як прийшла така ідея написати емпати, взагалі, з чого розпочався твій шлях письменництва?
Це два питання дуже різні.
Ну, вони так майже-майже поруч.
Емпати, якщо що, це не перша моя книжка, це третя чи четверта, просто вона перша пішла у друк через видавництво.
Угу.
Тому сам шлях він розпочався ще, може, років там вісім, дев'ять, десять, коли там у мене були фанфіки по Гаррі Поттеру. Але мені здавалося, що це офігенна нова книга, а не фанфік по Гаррі Поттеру. Просто зараз я розумію, що це був фанфік. А саме Емпати я почав писати кілька років тому. У мене нема ніколи прям продуманої ідеї, я досить хаотично пишу, хаотична людина, я просто, мені хотілося ускладнити собі життя. Минулі мої книги, вони були там один-два головних герої, а мені захотілося прям бахнути так п'ять-шість. І так як я пишу у фентезі сеттінгу, мені... Що ти мені махаєш? Е, <laughs> е, мені захотілося е, такі магічні сили трохи злити з психологією, тому що на той момент я пішов до терапії, і мені це було цікаво. І от я в якийсь момент знайшов е, цю систему психологічну, там, де є е, саме сприйняття інформації, більш аудіальне, емпатичне, логічне. І просто я вплів це е, з магічним світом і взяв побільше героїв, і воно якось само далі вже пішло.
Угу. Зрозуміло. А, тож, от ти якраз підняв тему того, що ти проходив там терапію.
Угу.
От, е, е, Як саме ти хотів передати і в книзі саме оці моменти тривожності, ще чого, ну, таких психологічних моментів? І як е, ти намагався це зробити в плані в письмі? В тебе були якісь попередні практики, е, маються на увазі не в оповіданнях, не в фанфіках, а більш такі розлогі? Тобто, можливо, є якийсь твір, про який не знають е, читачі, або роман, про який не знають ще читачі. І от як е, в тебе виходило е, знаходити от е, ту мож-, не можливість, а той баланс, щоб написати це так е, красиво, про тривожні моменти, психологічні якісь моменти, і щоб воно е, припало в душу читачам, щоб читачам це відгукнулося.
Угу. Це дуже все просто, це не якась складна була моя маніпуляція.
Ага.
І як вкласти, Кай написаний, по суті, про мене. Типу, він багато в чому переживає те, як я сприймав терапію на початку, те, як я сприймав якісь антидепресанти, те, як я боровся з тривожністю, соціофобією, те, як я теж бачу світ трошки ворожим до мене і намагаюся це пропрацювати і зрозуміти, що...
Да. Ти розповідай, я
Я розповідаю, так. Тобто Кай, по суті, всі його психологічні проблеми – це в більшій частині мої проблеми, і те, як я проходжу свій шлях розуміння, що таке терапія, навіщо вона потрібна, як до цього прийти.
Якщо ви заходите, заходьте. І двері можна прикрити, бо шумно.
І от у Кая дуже яскраво виражена, особливо в першій книгі, нелюбов до терапії, і це була дуже моя нелюбов до терапії, мене прям тащили туди ультиматумами, шантажом. Мені, коли перший раз я пробувала антидепресанти, мені їх буквально отак от в рот заклали, отак от зробили і сказали: ковтай, бо я місяць з ними сидів, отак от я не буду, це страшно.
Ого.
Ось, ну і типу для мене це Кай, це спосіб показати, що, е, що таке терапія, навіщо вона потрібна і чому це може бути класно, і чому це може бути дуже погано, тому що в нього дуже погане ставлення, яке в мене було, і типу, мені здається, людям, які сумніваються щодо терапії, антидепресантів, психологів, дуже треба подивитися на це зі сторони людини, яка була така ж недовірлива і, типу, все ще трошки недовірлива. Ось, типу, і як я з цим впорався, і, власне, як Кай з цим впорається, напевно, но це не точно.
М. Ми не будемо відкривати спойлери питання.
Я ще не знаю, ще нема таких.
А, ще не знаю, так.
Я не знаю.
Добре, будемо е, вважати на це. Тож, е, от якраз продовжимо трошки тему психологічних оцих моментів. І от е, в книзі «Емпати», та, там теж це все залучено. І от е, чи можна сказати, що емпатія в книзі – це наче як прокляття? І ем, е, як ти розкриваєш це питання і взагалі питання оцеї емпатичності в своїй книзі? Як ти працювала над пропрацюванням персонажів? Тобто мається на увазі, як вони будуть виглядати, які вони будуть почуття. Теж М, базувалася тільки Кая брала, ну, типа, на основі себе подавала Кая, та? А всі інші персонажі, а, звідки ти брала от якісь спостереження?
Щас, щас, я, я початок питання вже забула.
А, я мав на увазі, чи можна вважати, що емпатія – це прокляття або дар, та?
А, про емпатія, прокляття, а потім персонаж. Так, так, щас запам'ятаю, було три моменти. Перше, емпатія, прокляття. Щодо інших матеріалів, нещодавно я писав для журналу No Name якраз статтю, там, де також згадувалося це питання, і там згадувалася емпатія, і як я її розглядаю, що це дійсно, ну, в якійсь мірі це може бути дар, а в якійсь мірі прокляття. Тут питання, як ти з цим справляєшся, тому що для мене багато в чому надмірна емпатія, яка, наприклад, взрощена в мені там на якимось тривожним моментом дитинства, коли ти вчишся сприймати дорослих е, і світ, і якщо ти сприймаєш це як надто ворожі елементи, то в тебе виростає оце вміння чути кроки, чути настрій, бачити по міміці, і, типу, це в якийсь момент може реально звести з розуму, тому що е, це стає надмірно, ти інколи це надто вже накручуєш, ти вже не, інколи не розумієш, це, це реально, ти це бачиш все, чи це вже, ну, типу, придумаєш, ну, і це... А яке було питання?
А питання було, ну, пит...
Я буду так часто робити.
а,
Прокляття, так, це... <laughs> Вибачте, мені дуже важко зосередитися на одній темі і не вповзти в бок.
добре.
Тому це прокляття до того моменту, поки ти не навчишся з цим справлятися. Потім ти це можеш використовувати як інструмент, називати це даром, талантом чи як завгодно, але це, як і будь-які інструменти, ти, в тебе є здатність там малювати в дитинстві, ти її розвиваєш, стаєш художником. В тебе є емпаті, емпаті, ем, емпатичні, емпаті, емпатійні здібності в дитинстві, ти їх розвиваєш, і вони перетворюються для тебе на інструмент, яким ти вже можеш керувати, зчитувати або навпаки намагатися відсторонитися.
Здібності, так.
Друга частина була питання про персонажів.
Да.
Власне, в кожному персонажі є якась частинка мене, майже в кожному, дуже мало персонажів, я шукаю прототипи і намагаюся з них списувати. Це дуже робить важким процес написання, бо мені доведеться багато в голові там проєктувати, що б зробила ця людина, і тому я часто вкладаю великі куски персонажів з себе. Тобто всі, крім Ніки, здається, мають велику частинку мене. От Ніко мені доводилося згадувати своїх знайомих, таких ексцентричних і дуже яскравих, там навіть, здається, два знайомих моїх, один не помістився просто. Типу, щоб прям писати Ніку. І в Джиєні є трошечки мене, але там також дуже багато прототипу, і мені доводилось теж сидіти і думати, що б ця людина зробила. Але за що того, що я, типу, досить емпатійна людина, я пам'ятаю, як вона себе поводить, я відчуваю, що б вона зробила, і, в принципі, там трошки себе, трошки людини намішав, і вийшов такий персонаж.
Шикарно, дякую. А, хотів спитати у гостей, а, чи всі читали «Емпати»?
О, тоді від питання відпадає, я хотів сказати, що типа коротко розкажи про що емпати. Тоді, а, вже, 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 я так розумію, того не потрібно. Тож, а, я вам покажу наступний слайд, там є ку ар-код, але я так розумію, що всі знають інстаграм Метта і всі вже там підписані. Ну, тоді можете підписатись на мій інстаграм, а ну, там не тільки інстаграм, а там всі соцмережі нашого клубу. Тоді, е, наступне питання, давай поговоримо трошечки про атмосферу. Е, як ти створював атмосферу міста, чи є прототип у цього міста е, для емпатів? Поки що говоримо за емпатів, е, потім поговоримо за дискрет.
Мгм. Оце такий є мінус в моїх книгах. Ну, як кому як мінус, я просто чув багато таких е, уточнювальних запитань і нерозуміння, чому я погано проп-, ну, не дуже конкретно прописую місто, сеттінг, в якому відбувається все. Е, типу, і в мене в емпатах також дуже погано прописано місто, тому що е, в процесі написання я переїжджав, я був і в Києві, я був е, і там в Бельгії на той момент я до батька переїхав, і тому в ньому дуже намішана атмосфера. Е, Зараз у дискреті я вже даю більш конкретні локації, і так як я вже написав і дискрет в Бельгії, ну, це було вже бельгійське місто.
Е, за атмосферу, е, окрім міста.
Атмосфера, так, типу, е, починалась вона, чесно, оце, для мене емпати, вони більше про Київ, тому що на той момент я був в Києві, який просто перетворився в якийсь момент, е, е, в Антверпен, це бельгійське місто неподалеку від Брюсселя.
Мгм.
Ось, тому я не скажу, що це можна прив'язати до чогось конкретного. Надто воно намішано, надто там багато мого сприйняття і того, і того міста. Ось, але я спробувала локалізуватися більше у дискреті, тому що я зрозумів, що багатьом людям це потрібно, і там буде дуже багато, е, наприкінці особливо конкретних прям назв, місць, де я був, де я перебував, коли я писав його, і можна, якщо хтось буде в Бельгії в цих містах, ви зможете прям пройти і побачити все те, що там описано.
Блін, прикольно. Е, це я просто уявив собі це як от, е, м, ті, ко-, хто полюбляють фільми, серіали, вони їздять по цих локаціях.
Мгм.
А це було прикольно зібрати такий фотоальбом по локаціях, е, емпатів.
Мгм. Ось так.
Блін, це прикольно.
Так, я для цього це і зробила. Там, е, момент, там, де Джи та Кай в квартирі у кінці «Друзів», там це моя квартира, я описувала, в якій я жив.
Мгм.
Тому, якщо що, <laughs> да, туди можна навіть потрапити.
А, жив. Можна вже туди потрапити. Е, треба ще зробити табличку тут, е, жив Мет і творив Метт Кауліц. Все. From Ukraine. Е, це, це буде класно. То треба їм написати, в Бельгію, напевно. Е, тож, е, давай тоді поговоримо про те, як, е, ти розвивала персонажів. Я маю на увазі, що, м, е, як проходив, е, сам, е, шлях, е, м, Е, типа, зр-, ем, дорослішання, е, персонажів від першої книги до другої. Тобто, як вони, е, змінювалися, відповідно, від першої книги до другої. І чи змінювались вони?
Угу.
Я поки що тільки емпатів прочитав, на жаль.
Вони змінювалися, і, ну, більшість з них, чимало, принаймні головні.
Мгм.
І не тільки, от, ну, наприклад, Ніка пройшов дуже великий шлях, хто його знає з емпатів, його багато не любили, і до дискрета в нього появилося чимало прихильників. Ну, Кай, ясна справа, він змінювався.
Мгм.
В принципі, в мене всі персонажі зростають, навіть проти моєї волі, тому що, ну, за структурою, як я пишу, там є письменники-архітектори, які прям пропрацьовують жорстку структуру, а є садівники, до яких я себе відношу, а є, де Віка ділася?
Мгм.
А моя редакторка називає мене хаосом. Але я вважаю, що я садівник, і тому мене просто, ну, типу, вони поступово будуть так чи інакше зростати, тому що я міняю свою думку якусь, я бачу, як вони вже, ну, повторюється якась їх ситуація одна і та сама, ну, щось та персонаж має винести з нього, і щось з неї ситуації цієї, і щось має помінятися в його голові. І тобто, я вважаю, вони дуже сильно зростають, плавно, але, типу, помітно. Якщо там брати початок емпатії, кінець дискрета, то дуже видно у Кая зміну у його прив'язаності, довірі до людей, як змінюється його ставлення до дружби, до близької людини, до відносин. І так само, ну, типу, інші персонажі я намагаюся показувати, що не всі хороші, не всі погані, вони всі, по суті, ну, різнокольорові, сірі, я не знаю, як це назвати. Я намагаюся їх не зробити пласкими, а показати, що вони реально люди з зовсім різними сторонами і зі своїм розвитком кожен. І не завжди цей розвиток буде в плюс, як у житті, а інколи це, ну, ставлення буде погіршуватися до деяких персонажів в дискреті. Я вже навіть знаю, до яких.
Мгм.
Но не скажу.
А, добре, тоді ще раз, а, питання для глядачів. А всі читали Дискрет?
Так.
Блін, це ті-,
Ні, не всі, я бачу, я бачу. Не спойлери.
ті-, ті-, тільки я такий. А, добре, м, я не встиг трошечки. Е, цей. Ем, тоді давай поговоримо трошки плавно, будемо переходити до розмови за Дискрет. І хотів тоді поговорити про те, а, які теми ти піднімав в дискретах, які ти не розкрив в першій. Окрім психологічних.
Тем.
Да.
Ага.
Можливо, якісь...
Напевно, багато тем мені підказує тут залу моя помічниця. Е, у дискреті більше я не те, щоб намагався вивести якусь любовну лінію вперед, я не вважаю, що я її вивів сильно вперед, але, типу, досить піднята тема, от щодо, як я вже сказав, близькості саме з тією людиною, там не тільки дружньою, а як відносини.
Мгм.
Тобто, коли вони переходять, особливо якщо там у людини там тривожно уникаючий тип прив'язаності, і як саме відбувається ця, ця момент звикання, як вибудовуються ці відносини. Більше піднята тема у кінці з сім'єю також, та й в початку. Власне, всі теми, які просто були в емпатах, це сім'я, дружба, навчання, особисті кордони, там, як ти вистраюєш взагалі своє життя, вони просто підняті, розширені, деякі там пішли в одну сторону, деякі в іншу, і це просто таке сплетіння всіх тем, які є в житті у людей.
Мгм. Мгм. А, наступне питання, а, для тих, хто не читав. А, а це можливо, ну не знаю, а, можливо, це буде і спойлером, але ні, а можливо.
Закрий вуха.
А? Ні, е, я хотів спитати, чи буде скло у другій частині? Да?
Я, я не вважаю, що це прям скло.
Все добре.
Ну, типу,
Ти коли його ногою били, казав, що це нічого.
Не спойлери, не спойлери.
розумієте?
Будь ласка.
Це початок першої.
Дивлячись для кого і яке.
А.
Ну, типу, для мене, ну, в мене були свої моменти в житті, які я сприймаю вже, ну, типу, можливо, погано що сприймаю їх нормально, як якусь фізичну агресію чи насилля, я більш такий, ну, господи, ну, вдарили мене головою об стіну, ну, буває.
Мгм.
Ось, і тому, коли персонаж в таку ситуацію попадає, я, ну, не розумію, що люди, які більш, може, ну, не потрапляли в таку ситуацію, для них це буде жорстко. Я не, не розумію цього, тому що мені важко з цієї сторони подивитися. На мою думку, поки всі живі, ну, типу, все нормально, а всі живі поки що.
Ага.
Поки що.
А, це поки що.
Ну там така остання глава, вона дуже суперечлива і...
Так, я чув вже про неї багато.
Так, і, ну, типу...
Навіть заглядати не хочу. А, тож, зрозумів. А тоді питання таке більш узагальнююче. Чи взагалі планував ти це як серія одразу? А, чи таки думав, напевно, це буде якась сольна книга, а потім виявилося в ході письма, що це буде реально там на декілька книг?
Я, так як я коли починаю писати, я гадки не маю, що буде в кінці. Я ніколи не знаю, чи це буде соло, чи це буде серія.
Мгм.
Навіть якщо мені хочеться зробити соло, я розумію, що інколи я не все сказав, і це перетворюється на серію. Тобто ми спочатку думали, може буде дві, потім ми вже думали, може бути три, а зараз я думаю, може буде три з половиною, тому що третій том, можливо, буде третя книга, можливо, буде на два тома, але я не впевнена, я не знаю.
Зараз Віка починає грати через раз.
Щас, щас редакторка буде дуже кричати, бо я, типу, і Дискрет не планував таким великим робити, воно просто, ну, типу, понеслося. Я розумію, що далі ще буде нестися, мені треба, якщо це буде третя остання книга, мені буде закрити, треба дуже багато питань, і, ну, типу, в один том я, навірно, не влізу.
Мгм. А, тоді, а, з цього витікає в мене питання, як працювати і комунікувати тоді з видавництвом? Бо видавництво, в принципі, в-, як я знаю, більшість орієнтується на, а, якусь там серія-серія.
Очі бачили, що брали.
Ага, вони знали, так? Вони були готові.
Ну, ну, ні, може і не знали. Де Віка?
Нема, вона дивиться в ефірі, пише, коментує.
А, понятно. Ну, е, Кожен раз ми щиро сподіваємося, що наші домовленості і щодо дедлайнів, і щодо об'єму, вони одні, а потім просто я приходжу і кажу, точніше, я не приходжу, до мене приходять, так трясуть і кажуть, скажи мені вже щось.
Мгм.
І я кажу, ой.
Мгм.
Типу, ну, отак от.
Мгм.
Ну,
Зрозумів.
поки терплять,
Ну, тоді е, видавництво «Кондор», я вважаю, що такі лояльні і ставляться класно.
вони дуже йдуть мені на зустріч.
Це, це шикарно. Ну.
Я думаю, будь-яке інше видавництво мене вже, ну, типу, закрило в підвал і сказало, що не випусти, поки не допишу, не скажу щось точне.
Угу.
А, да, да.
Є така вірогідність. Я вже подумав про декілька.
<laughs> КОНДОР в цьому плані дуже чудові, вони дуже розуміючі, і, типу, мені просто з ними дуже пощастило.
Клас. Е, тож, я підвів так, е, охайно. Тут є посилання на «Кондор», ну, я приліпив чогось свій і не знаю. Але посилання на «Кондор», в них є так само, е, книги, окрім «Емпатів», є ще багато різного вибору і доволі цікавого. Ну, я нещодавно, може рік назад тільки познайомився з цим видавництвом і о, клас. Але коли я с-, відкрию тайну, як я познайомився з твоєю книгою. Е, я познайомився з твоєю книгою, я був в журі на оцінку премій двадцять третього року, здається, від своєї полиці, та.
Угу. Свої... Так, так.
І м-, мені, ну, я, е, підняв тему у фан-клубі популяризувати сучасну українську літературу, і чому б не спробувати, тим паче, е, я таким чином долучаюся до її популяризації і відкриваю для себе нових письменників і письменниць. І ми, вони мені прислали твою книгу читати. Блін, це було прикольно, це було класно, мені сподобалось. Я вже не пам'ятаю, бо це було майже два роки назад вже. Але це було класно. І е, я навіть не пам'ятаю, е, що я там поставив, але мені, м-, мені, ні, е, на жаль, але ти розумієш, що не тільки я впливаю на це, там багато.
Я, якщо що, не пройшов особисто. Я, я вообще без претензій.
Але м, хочу сказати за свою полицю, в оцінюванні вони дуже чіткий підхід в них, і там не просто одна оцінка, а потім якесь середнє число. Ні, там багато пунктів, і по кожному пункту ти ставиш певну оцінку, і це все враховується, і це, ну, вони дуже над цим, а, сильно попрацювали. І мені здається, складно якось там підробити якісь там, ну, типа, не прочитати і поставити.
Ні, я, я не без всяких претензій, просто смішно.
Тому о, м, я скажу, що, ну, мій голос там не дуже сильно впливає. Ну, типа, нас багато там було в журі. Тому е, давай, е, я так розумію, багато хто прочитав Дискрет, розкажи мені, що мене, мені очікувати від Дискрета. От і для читачів, там, глядачів, хто ще не читав Дискрета, чого очікувати там?
Склав.
Ну, окрім скла я вже...
Там буде також там хрумтить, чуть-чуть похрустує.
Мгм. <laughs> Чуть-чуть.
Е, якщо порівнювати на, насправді з емпатами, е, трошечки схоже побудований е, темп темп сюжету, тобто, як сказати.
Мгм.
Тобто спочатку в мене, як завжди, перші там глави, вони трошечки такі повільні, комусь це, ну, не подобається, комусь це нормально.
Мгм.
Типу такі в'їхати в емоційний стан персонажа, і потім я намагався також, типу, вийти в динаміку, там, з глави п'ятої потрошки набирає ход, і, типу, восьмої, кому з якої.
Мгм.
Е, ось, і, типу, чим ближче до фіналу, тим така бешеніша в мене там динаміка трошки становиться. Я не знаю, оце чи погано це, чи добре, чи це просто вже буде мій стиль. Я намагаюся там інколи якось балансувати, але ну просто починаю повільно, а потім несуся чиста тележка з горки. І, типу, такого самого, мабуть, оце прикола, тільки пожорстче всього.
Мгм. Зрозуміло. А виникло таке в мене питання. От ти кажеш, що ти починаєш, е, розтягуєш початочок, потім так вже починаються активні дії, да? І от ми якраз зачепили тему, а скільки очікувати книг. Ти фінал знаєш цієї книги, цієї розповіді, цієї історії, щоб е, орієнтуватись приблизно, а, що може бути там чотири книги, п'ять, а, а щоб не було так, що буде десять книг. І ми будемо, як а, м, Мартіна, чекати від тебе нову серію емпатів. І такі писати.
Мені б насправді дуже хотілося вийти в якісь десять книг. Це дуже прикольно, коли, ну, типу, не прям десять, але, ну, взяти ту ж там Сару Маас, Щит, типу, е, ну, типу, це круто, коли вона прям величезна, і ти можеш е, не просто там на день-два поринути у світ, а отак взяти і на, на місяць закопатися в ці книги.
Ого. Мгм.
І, типу, ну, для мене просто, е, перш за все, письменництво і книги був це спосіб втекти від реальності трошечки там від школи, від батьків, закопатися в цей світ і просто не бачити оце от все, що відбувається.
Мгм.
І тому я... Ця ідея в десять іти мені нравиться. Поки що ми в теорії плануємо третю товстеньку, але я, я нічого не обіцяю. Якщо мене не вб'є редакторка за десять, то може вийде і десять. А фінал...
Вже свариться, так?
Е, е, фінал я приблизно пам'ятаю, ну, от якщо дивитися там прям як величезну арку, перші там, наприклад, три книги, я приблизно знаю, до чого має це прийти, там, з варіаціями величезними, але я приблизно знаю, до чого я веду, типу, як я хочу вирішити кожну проблему.
Мгм.
Це може бути, типу, наприклад, арка в три книги, яка охопила один там сюжетний такий кусок і більш-менш закрита, тобто хто не хоче читати далі, йому, можливо, буде все окей, типу, я закінчив, а далі, типу, якусь наступну арку, типу, як сезон два.
Мгм. Мгм.
Типу, така ідея мені дуже подобається, і щойно мені в голову вона прийшла, і вона дуже класна.
Да.
Ось, оце якщо так попитатися пролізти, я б, може, і якщо щас Віка не влетить з криками бити мене, то може так і буде.
Ну, воно звучить цікаво, і мені здається, як читачу, е, якщо, наприклад, е, я не хочу там е, читати наступну, або не маю сил е, читати наступну, або немає їх, то я можу не починати їх читати. Ну, типу, я маю на увазі, що це буде прикольно, але все одно, мені здається, треба буде трошечки зануритися на саме початок, з чого це все почалось.
Угу.
А, але м, класна ідея в тому, що е, події не будуть е, переплітатись. Тобто я можу почати, умовно кажучи, з сезону два, і е, те, що там було попередньо в першому сезоні, м, й- мене, ну, не має сильно так хвилювати.
Так.
Тобто я, я поцікавився другим сезоном, клас, шикарно.
Угу.
Тепер, о, мені треба більше познайомитися з персонажами, що в них сталося там на початку, то я можу повернутися. Класна ідея. Занотуй і цей, е, <laughs> записуйте.
Так, так.
Я сподіваюся, в тебе все вийде. І е, що я хотів ще спитати? О, я хотів спитати, що от ми говорили про е, психологічні моменти, про цю емпатичність, і е, наскільки складно тобі було балансувати між оцією емпатичною с- складовою е, книг і е, динамікою книг?
Важко. Це, ну, можливо, це і видно, тому що, типу, великий кусок, типу, чисто на самозанурення, великий починається кавардак.
Мгм.
Типу, через те, що багато свого тащу, то інколи сильно прям закопуюсь, бо хочу і сам порефлексувати, і, типу, прописати, що, як, чому прийшло в голові у героя, чому він щось так вирішив. То мені здається, типу, що не досить я ще прям так рівномірно балансую, а отаке у мене виходить, але комусь такі качелі якраз і подобаються. Типу, мені, я люблю емоційні качелі, я їх влаштовую туди. Отак от ми робимо. Це, це не мінус, це вже стиль, це вже не виправиш.
Мгм. Зрозумів. А, тоді ще парочку питань, і я передаю слово вам, а, ну, гостям. А, тож, а, наступне питання. Давай зацікавимо ще більше людей, ті, котрі не читали «Емпати» і «Дискрет».
Ага.
А, давай поговоримо про те, на кого орієнтовані ці книги, кому прямо от must have прочитати ці книги.
Зараз людям з генералізованим тривожним розладом, людям з депресивним розладом, людям з синдромом дефіциту уваги гіперактивності, людям з соціофобією.
Це провіритися треба, так?
М.
Так. Людям, які, в принципі, надто overthinking, якщо ви там вже не хочете приплітати собі якийсь діагноз, і просто, типу, оце overthinking, у кого в голові постійно щось гуде, жужить і, типу, в різні сторони кидається, вони не знають, за що хапатися, не знають, що з цим робити. Цим людям, які, власне, ну, типу, можливо, задумуються там про терапію і бояться її, як я, як і Кай, і, типу, і, в принципі, зацікавлені темою психології, це може сподобатися.
Мгм. Е, і тоді, напевно, останнє, е, моє, е, питання до тебе. Е, чи були такі ситуації, коли тобі в відгуках писали, що, е, книга наче про мене? І якщо були такі ситуації, то що ти відчував при цьому?
Це е, такі ситуації були, і ще тільки нещодавно пару коментарів приходило таких, і це е, просто той самий момент, коли той самий кайф, коли ти, ну, просто... Я, чесно, я не розраховувала, що книга прям залетить, тому що коли я її писав ел ге бе те Тільки література в Києві, в Ukraine була, ну, не прям на гарному рівні.
Мгм. Да.
Типу, я розумію, що, скоріш за все, я пишу, ну, не в стол, типу, а чисто якийсь електронний, типу, платформу, де хтось буде читати.
Мгм.
І тому, типу, що воно залетіло і знайшлися люди, які побачили в цьому себе, це просто от мій найбільший кайф, який просто, ну, піднімає мене з будь-якої моральної ями, куди я залажу регулярно, типу, і змушує і писати далі, і розуміти, що воно, ну, дійсно могло комусь допомогти, комусь відгукнутися, і що люди бачать у цьому світі свій прихисток, свій відпочинок, свій дім. І це для мене просто, ну, найбільший кайф, тому що я колись шукав такого самого.
А, з вашого дозволу, ще одне питання. А, насправді ще одне питання. Я просто так а, подумав, і а, якщо можливо а, на це питання взагалі відповісти, найскладніше, що було написати? Якщо не називати прям сцену, ага, знаю, да.
Вони знають відповідь.
Ну тоді для тих, хто не читав, і для мене.
Е, мені дуже важко, в принципі, було писати навіть натяки на любовну лінію і, типу, взаємодію між персонажами. У мене, ну, в першій книгі в кінці, там, де є взаємодія Кая і Джи, це було для мене, я кричав, я плакав, я ховався під стол від власного рукопису, це було для мене гіперважко. І те, що, ну, типу, я пішов на поводу людей і поглибив оці ці
Мгм.
відносинські штуки у дискреті, це мені було дуже важко, і, типу, для мене найважче писати якесь не емоційне зближення, а саме фізичне у мене прям... Я аж занервничав.
Ага, супер, зрозуміло. А тож, я.